Найкращі голи.
Автор найкрасивішого голу минулого 16-го туру. Як завжди, голосування впродовж тижня проходило на сайті ТСН про спорт. І наші три претенденти, і ваш рішаючий голос. Сьогодні переміг Дмитро Білоног. Давайте подивимося його гол. Дмитро Білоног насправді прекрасно провів поєдинок минулого туру "Чорноморець Зірка". Тут у цьому епізоді він прийняв м'яч, пробіг на високій швидкості половину поля і влучно вдарив по воротам. Минулого тижня наші експерти відзначили складність виконання такого удару і назвали Дмитра Білонога відкриттям у цьому матчі. А я нагадаю, що цього молодого футболіста "Зірка" забрала з російського клубу "Урал" в оренду. Тож ми починали про футбол красивим голом "Зірки", так само красивим голом "Зірки" і завершуємо.
Ну, а перед цим він все-таки виступав у складі Дніпра, наскільки я розумію, міг би опинитися у складі Дніпра, правда ж?